Люди настільки ліниві, що тікають постійно у роботу. Вони вважають, що така от зайнятість чимось, ну, таким собі посереднім, це моральне виправдання того, що їм лінь думати. Думати передусім над своїм призначенням, думати над реалізацією своїх талантів. У мене є знайомий, який говорить неприємні речі, зокрема, про те, що люди з його точки зору – це когнітивні інваліди. Тобто ті, хто мають мозок, а однак ним не користуються. І, грубо кажучи, він у них такий от новий, ну, бо не бувши у використанні. І це є певною проблемою, як ви розумієте, можливо, для декого, а для декого і немає, тому що постійно новий мозок – це завжди про таке от відчуття захоплення. Світ здається магічним, театралізованим, новим. Можливо, зрозумілим повністю. Коротше кажучи, поміркуйте, чи буває у вас така ситуація, коли ви намагаєтесь робити щось таке компульсивне, одні й ті самі дії для того, щоб не думати, навіщо це все ви робите. До прикладу, хтось прибирає, хтось сортує якісь там папери, хтось йде на прогулянку, хтось робить телефонні дзвінки. Просто з кимось розмовляє, бо якось страшно наодинці. Страшно опинитися в кімнаті, де немає жодних звуків, крім свого внутрішнього голосу, і він, як ви розумієте, задасть різного роду, можливо, неприємні такі запитальницькі фрази, на які ви не б хотіли, щоб знаходилась у вас відповідь. Бо страшно, до прикладу, усвідомлювати якось моторошно, що ми так і не пізнали самі себе, що живемо тільки для того, щоб їсти і підтримувати тепло в своїх тілах. Хоча, можливо, з іншої точки зору, це основне наше призначення. І є точка зору, за якою наш мозок – це лише тільки випадковий такий збіг еволюційний. І у нас його не повинно було бути, як і свідомості, як і здатності мислити, слухати і комунікувати. Одначе так трапилося, що якимось чином мозок у нас з'явився, а з ним і інтелект. І цей інтелект постійно нас, як ви розумієте, бентежить різного роду запитаннями, і не завжди він дає можливість згенерувати відповіді. І ми тоді шукаємо ці відповіді десь ззовні, їздимо по різним країнам, намагаємось щось робити таке, щоб пізнати світ, щоб зловити його.
І уявіть, яке може бути розчарування, коли з'ясується, що шукати відповіді на будову світу потрібно саме через запитання ось сюди. У свій внутрішній світ необхідно зазирнути для того, щоб знайшлась відповідь, а навіщо живу я? А що мені підходить, що мені подобається? Бо, як ви розумієте, Іван, Петро чи Катерина, сусіди чи різного роду тексти в книгах, вони не знають історію вашого життя, вони не знають, що вам подобається, що ні, на що у вас алергія, як в прямому, так і в переносному сенсі. Бо, можливо, у вас алергія на певні комунікації, на певних людей, на певні думки. А ви постійно повторюєте ті чи інші спілкувальницькі дії, а вам від цього, ну так собі. Тому тікати у роботу, як ви розумієте, це певною мірою зраджувати себе, зраджувати своє призначення. До прикладу, у нас є от кухоль, у нього є призначення. Якесь одне. Так само призначення є і у людини. І варто зрозуміти, яке ж воно, відкрити його, як Колумб відкрив Америку, а не призначити собі призначення, не поставити собі ціль, що от ти будеш моїм призначенням, а відкрити сенс нашого життя для того, щоб привести у відповідність всю нашу діяльність і не тікати у якусь роботу. Бо робота – це про щось заплановане, про те, що відоме, про повторювальне. Страшно, до прикладу, опинитися без роботи. Бо якщо ми опиняємось без неї, то значить переміщаємось в ситуацію невизначеності. А люди такі істоти, які бояться невідомого, дуже бояться. Їх страшить ситуації, в яких вони не можуть спрогнозувати, а що ж буде. Звідси, до речі, і хабарництво пішло родом, бо страшно людині, коли хтось буде приймати рішення щодо неї, і вона не розуміє, яке ж це буде рішення. Сюди ж, до прикладу, можна віднести і різного роду там гадалки на картах, знати своє майбутнє, багато хто хоче, для того, щоб оцей страх внутрішній дещо пригасити. Дехто працює постійно для того, щоб мати ресурси, на які можна спертися в майбутньому. Тобто люди вважають, що якщо в них буде нерухомість, автомобілі, там 10 тисяч працівників, капітал на рахунках, то вони будуть в захищеному стані. Одначе, можливо, це всього-навсього просто ілюзія.
Оскільки весь всесвіт ми не здатні проконтролювати. І це тільки здається, що отримавши чорний пояс по карате, чи найнявши там двох охоронців, чи скупивши нерухомість в центрі міста, ми забезпечуємо себе захистом. Можливо, навпаки, ми себе прив'язуємо до того, що тепер ми просто сторож цієї нерухомості. Бо, як ви розумієте, право власності – це ж ілюзія. І багато хто просто працює і працює на цю ілюзію. Можливо, варто уже було б виходити з концепції користування. Тобто, якщо ви маєте доступ до того, щоб використовувати річ, і для цього вам потрібно ось буквально стільки зусиль, то, можливо, це набагато краще, коли ви витрачаєте ось таку кількість зусиль для того, щоб користуватися, одначе ще й мати таку от відміточку, що ви власник цієї там землі чи нерухомості. Проте ви будете користуватися, але вже завдяки зусиллям величезного такого масштабу. Тому, як варіант, можна оптимізувати свою діяльність і подумати, а чи не тікаю я в роботу, бо що мені моторошно <laughs> дивитися у світ, де нічого не зрозуміло, де я не можу вплинути майже ні на що, просто створюю таку от ілюзію, що управляю чимось. І тому іду в роботу, бо нібито здається, що я от можу переміщати чашку чи кухоль, можу перемістити ті чи інші папери, можу перемістити буковки в ноутбуці, щось там підписувати. Створюється така от ілюзія того, що я управляю чимось. Але насправді, повторюсь, це тільки ілюзія. Тільки здається, що нібито я контролюю переміщення речей в просторі. А насправді вони мене можуть контролювати, так як нерухомість контролює свого власника. Вона змушує його доглядати її. Автомобіль, краще, мабуть, що взяти як метафору. Автомобіль управляє своїм власником. Він змушує мити його, змушує його заправляти, чистити, міняти в ньому різного роду там девайси та складові. Тому таке от у нас відео, як завжди, рефлексивного порядку, на подумати. На подумати про те, чим ми займаємось і чи варто ресурс, який ми називаємо час, витрачати на діяльність, пов'язану з тим, щоб сховатися від себе в першу чергу.
Тут можна зробити певну паузу і таку от емоційну тишу сформувати, того, щоб думалося і усвідомлювалося набагато краще, ніж коли є голос, який вас спонукає до цього. Можливо, тиша спонукає і мотивує набагато більше, ніж слова. Вирішувати вам.